Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чому потрібно молитися перед їжею? Цікаво, а ви молитесь? На перший погляд, це виглядає такою дрібничкою собі, але в Біблії є дуже чіткі підстави, чому молитва перед їжею не просто якийсь порожній ритуал, а духовна важлива звичка. Перше, Ісус особисто молився перед їжею, і це не просто традиція церкви, це приклад Христа перед помноженням хлібів, наприклад. Отак Христос молився, взявши 5 хлібів і 2 рибини, Він поглянув на небо, благословив і, розламавши, дав учням. Євангеліє від Матфія, 14 розділ. На Тайній вечері взяв хліб і подякував, взяв чашу і подякував. Євангеліє від Луки, 22 розділ. Тобто Ісус кожного разу перед прийомом їжі робив паузу, благословляв, дякував. Якщо Христос так робив, це вже серйозний аргумент, що і ми так маємо робити. Друге, Біблія прямо каже, що вся їжа освячується Словом Божим і молитвою. Це не фігура мови, а конкретний текст. Бо кожне створіння Боже добре і ніщо не негідне, коли приймається з подякою, бо вона освячується Словом Божим і молитвою. Перше послання Тимофія. Що означає освячується? Не те, що їжа стає чарівною, а те, що ми усвідомлюємо, що вона від Бога. Ми сприймаємо її як благословення, а не як щось само по собі. Ми їмо з вдячністю, а не в наріканнях. Ну і просимо, щоб їжа була нам корисною. Молитва змінює не їжу, вона змінює серце того, хто її приймає в першу чергу. Третє, молитва перед їжею – це визнання Божого забезпечення. Навіть коли ти сам працював, заробив, приготував оці руки мої. А Біблія нагадує, Бог дає всім життя, подих і все. Дії святих апостолів, 17 розділ. Молитва – це «Господи, я бачу Тебе в цьому простому хлібі, це Ти його даєш». І це змінює наше ставлення до життя. Людина, яка дякує, менше ображається, помітьте, менш заздрить і менше нарікає. Четверте. Молитва перед їжею – це маленька, але регулярна духовна дисципліна. Більшість людей моляться тільки тоді, давайте на правду, коли біда. Молитва перед їжею – це спосіб пам'ятати про Бога не лише в кризах, а в звичайній буденності. Тому Біблія говорить: за все дякуйте. Їжа – це щоденний шанс виконати це завдання, дякувати за все. Це пауза, яка вириває нас із автоматичного життя. П'яте. Молитва перед їжею вчить нас думати про інших. Під час такої простої молитви можна згадати тих, хто сьогодні, наприклад, голодний, тих, хто на фронті, тих, хто хворий, тих, хто втратив роботу. Це формує моє серце, яке не живе лише для себе. Молитва перед їжею не обряд, щоб Бог не покарав. Це приклад Христа, це пряма біблійна практика, це виховання вдячності, це нагадування про Божу участь у нашому житті, це духовна дисципліна, що тримає наше серце в абсолютно правильному духовному стані. Підписуйтесь, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки і цікаві ваші коменти.